До нас звернулася пацієнтка з Кіровоградської області, пацієнтка з двобічним гонартрозом з правої сторони четвертої стадії, з лівої другої. Пацієнтки було проведено малоінвазивне ендопротезування правого колінного суглобу з системою Medial Pivot. Пацієнтка сьогодні у нас виписується, сьогодні друга, друга доба після операції. Скажіть, як пройшла ваша операція?
Чудово пройшла операція, наркоз був, прекрасно все. І заснула, проснулась в палаті. Тобто болей тих не відчуваю, що були. Стала на ноги, все нормально, все дуже добре.
Боялись операції?
Ні, не боялася.
Не боялись.
Я пройшла такий шлях уже операційний, довгий, що не боялася.
А скажіть мені, будь ласка, що ви, що ви вже наштовхнуло на те, що ви вже стала готова, що ви вже сказали, що я готова до операції?
Дуже сильні болі, дуже сильні болі, я вже не могла ходити без допомоги чоловіка, без милиці. Я зовсім не могла передвигатися вже. Вже дуже такі болі були, навіть в спокійному стані були.
Скажіть, будь ласка, люди, які живуть з таким болем, могли би порекомендувати таку робити операцію чи ні?
Так, так, могла би порекомендувати, щоб не боялися, знаходили можливість і йшли оперуватися. Йшли оперуватися в клініку Rehab, я дуже рекомендую. Я дуже задоволена, що я вас знайшла в інтернеті і до вас приїхала. Я дуже вам вдячна, Олександр Анатолійович, дуже вдячна за проведену операцію, вдячна всьому медичному персоналу, всьому, і молодшому, і всім-всім. Дуже добре, дуже домашня обстановка, домашня кухня. Тобто дуже все прекрасно. Я рекомендую вашу клініку.
Нам дуже приємно чути таке відверто для мене і від, від лиця всієї клініки. Я бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого і швидкої реабілітації.
Дякую, дякую, дякую вам, дуже дякую, дуже дякую.
Будь ласка.